Мої вітання, друзі! Дякую за підписки, дякую за лайки, за коментарі. Якщо у вас є запитання, <clears throat> буду рада вам допомогти. Розгляну їх у відео на три варіанти. Ви зможете обрати свій варіант. А зараз пропоную подивитися питання його почуття до вас. Подумайте про людину, яка вас цікавить, і його почуття. Ті почуття, які він ще не усвідомив, які він не проявляє, і ті почуття, які є ще закритими для вас і для нього самого. Три варіанти відповіді. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. У першому варіанті його почуття до вас світлі, теплі, добрі, сповнені вірою і надією на те, що ваші відносини будуть стабільними, ваші відносини будуть розвиватися, ваші відносини будуть мати результат, позитивний результат, який принесе задоволення, який принесе, звичайно, і стабільність у почуттях, стабільність у відносинах, стабільність матеріальну також, тому що почуття в першому варіанті, ці почуття говорять про сталу одиницю. Ці почуття вони є, вони дійсно розвиваються, і ці почуття будуть в майбутньому проявлятися і рухатися для певного результату, до певного задоволення. У другому варіанті почуття, яке відчуває ваш партнер, такі багатогранні. Це почуття радості, почуття поваги, почуття любові, тепла, доброти і також з такими нотками прохолоди. Це, як, знаєте, такі вспишки енергії. Це залежить від того, яка пора року, який день, да, який місяць, як ваш партнер відпочив чи провів час. Почуття в другому варіанті, це, знаєте, такі непередбачувані. Сьогодні може бути добре, весело, приємно, завтра це може бути прохолодно, може відчуватися нотка прохолоди і байдужості. Але все ж таки почуття багатогранні, почуття різні, і ці почуття будуть проявлятися. Як з цими почуттями буде справлятися ваш партнер, це буде інше питання. Але все ж таки в другому варіанті партнер має велику кількість внутрішньої енергії, яка коливається. Можливо, він ще не зовсім вирішив, усвідомив, прийняв, зрозумів себе, вас. І ось таке коливання цих почуттів у другому варіанті. В третьому варіанті почуття, яке відчуває партнер до вас, це розрахункові почуття. Чому розрахункові? Почуття в третьому варіанті йдуть не від серця, а керуються розумом, логічним рішенням, якимись планами, якимись такими, знаєте, на майбутнє, плани на майбутнє, які чітко повинні виконуватися, чітко повинні відбуватися. Ось почуття, тут почуття розуму, скажу я так, тому що ваш партнер дивиться на ваші відносини і має почуття до вас, які керуються логікою, думкою, планами, мріями, контрольовані. Ну, ці почуття не йдуть від серця. Тут не можна сказати, що це почуття такої любові, як то кажуть, романтичної. Тут більш дієві, розрахункові і такі чіткі, деколи інколи з великою ноткою прохолоди.